Всім вітання на каналі про цікаве та корисне. Сьогодні буде огляд та невеличка модернізація приймача лінійки GOLON. Зараз ви бачите GOLON модель RX-006UAR. А ось, наприклад, також GOLON модель пише вже RX-99UAR. Відрізняється тільки зовнішнім виглядом. Загалом у цій лінійці є 5 приймачів, які фактично відрізняються тільки зовнішнім виглядом. Ще є RX88, RX-9966, RX-9977. Ця лінійка, напевно, чи не найкраща серед цих китайських приймачів GOLON. Тут є, окрім FM, звичайно, AM та 9 короткохвильових діапазонів від 60 до 13 метрів. З короткохвильових діапазонів відсутні тільки діапазони 15 метрів та 11 метрів, які не поширені, а також знизу відсутні діапазони 75 метрів, 90 метрів та 120 метрів, де станцій практично немає. Також є для прослуховування флешка MP3, навіть не один вид флешки. В принципі, в MP3 і в FM приймач звучить непогано. В FM має гарну чутливість, та й на інших діапазонах чутливість непогана. Правда, по звуковому діапазону не вистачає низьких звукових частот. Також здається, що високі звукові частоти вище 10 кГц не зовсім достатньо. Не зовсім їх достатньо. Буде спроба цю справу покращити. Також регулювання гучності у всіх режимах дуже різке. При маленькому початкові зразу гучність дуже велика, і видно, що гучність в всіх режимах дуже накручена. Її дуже забагато. Спробуємо покращити і це. Розбираємо один з приймачів та шукаємо методи покращення звуку. Динамік 8 Ом. Та ще й пише 10 Вт. Ну, 10 Вт це мало віриться. 5 Вт віриться.
Модуль для MP3. Тут зроблений вихід псевдостерео. На виході два конденсатори по одному мікрофараду. Ось. Ось. Ємність достатня для відтворення низьких частот. Динамік з зовнішнім діаметром 100 мм. Ну, він не прорезинений, звичайно. Ну, в принципі, від 125 Гц міг би трохи гупати. Може, навіть від 100. А реально значно вище відтворює. Сама мікросхема приймача незрозуміло точно яка, тому що написи відсутні або затерті. Але, скоріш за все, це C4825 або її аналог близький. Це приймач точно цифровий. А от мікросхема підсилювача низької частоти, то зрозуміло яка. Це КА 2206B. Мікросхема Samsung. Зразу виникали були думки, що, можливо, тому недостатньо низьких частот у звуковому діапазоні через занижені ємності електролітів, як це часто буває. Але ні, електроліти всі згідно даташиту. Мікросхема увімкнена в мостовому режимі, тобто монорежимі. При 9 вольт типових вона видає 4,7 Вт з спотворенням 10%. Ну, тут напруга нижча, близько 6 вольт, 6 вольт, тобто потужність менша. І ясно, що номінальна там, якщо 4,7 це при 10%, то напевно, що номінальна в цієї мікросхеми буде вата 3 в мостовому вімкненні. Ну, не більше 3 вата, та ще при заниженій напрузі, при 6 вольтах. Але для цього приймача достатньо. Але питання, чому він по низьких частотах так погано відтворює. На виході MP3 модуля цього приймача ємність достатня перехідного конденсатора. В принципі, далі там ще йде фільтр низьких частот, окремий в MP3 приймача і окремо в приймача FM діапазону та інших хвиль. Але проблема виявляється спільна, тому що частотна характеристика, що з флешки, що з FM приймача, в принципі, однакова. Не вистачає басів. Ну, ясно, що це Причина все-таки у динаміку є. Але питання у високих частотах. Там окремо фільтри низьких частот йдуть окремі, що тут, що тут. При розгляді схеми виявилося дещо цікаве. А вхід підсилювача низької частоти виявив можливості покращити частотну характеристику. Ось схема вхідної частини підсилювача низької частоти. Тут ми бачимо, що на вході мікросхеми підсилювача низької частоти стоїть конденсатор 1 мікрофарад. При вхідному опорі мікросхеми 30 кОм цієї ємності більш ніж достатньо для того, щоб низькі звукові частоти не зрізалися. От. Але ми бачимо, що тут є паралельно резистору 6,8 кОм, є конденсатор 1 нанофарад, тобто 1000 пікофарад на землю. Це ще додатковий, можна сказати, фільтр низької частоти. Але окремо в MP3 модулі є свій фільтр низької частоти, є окремо в мікросхеми приймача також цей фільтр. Їх вже достатньо. Зате тут стоїть ще. Здається, 1000 пікофарад – це невелика ємність, але давайте звернемо увагу все ж на неї. Ось розрахунок, як впливає ця ємність паралельно резистору 6,8 кОм. Абстрагуємося від всіх інших деталей. Тобто ось опір 1000 пікофарад конденсатора у кілоомах на різних частотах. 1000 Гц, 2000 Гц, 4000 Гц, 8000 Гц, 12000 Гц, 16000 Гц. Бачимо, що на 1000 Гц практично він нічого не впливає, тому що великий дуже має опір. 2000 Гц також і так от. А от вже бачимо, що на 12 тисяч Гц, наприклад, тут, де приймач мав би відтворювати при цьому динаміку вже звукові частоти, тут же опір всього-навсього 13,3 кОм. Це ємнісний опір, який з зростом частоти, він, звичайно ж, падає. А тепер далі розрахунок опору конденсатора 1000 пікофарад паралельно резистору 6,8 кОм. На частоті 1000 Гц він практично не шунтує резистор 6,8 кОм, там виходить 6,5 кОм. От вже на частотах 12 тисяч Гц і 16 тисяч Гц тут вже бачимо, що він суттєво шунтує. І вплив його ось можна розрахувати отак приблизно. Відсоток сигналу, який залишиться через вплив конденсатора 1000 пікофарад. На частоті 1 кГц практично 96% залишається сигналу. Далі менше, менше, менше. А от вже бачимо на частоті 12 кГц вже лише 66% сигналу залишається через вплив цього конденсатора.
І далі знизу бачимо відсоток затухання сигналу через вплив конденсатора. Ну, відповідно, тут тільки 4% на частоті 1 кГц, а на частоті 16 кГц вже 40% сигналу втрачається. На частоті 12 кГц, де бажано було б їх точно вже чути, тут 34% сигналу втрачається. Ну і перерахунок рівень затухання вже в децибелах. Бачимо, що на частоті 12 кГц 3,6 дБ розрахункових, а на 16 кГц це 4,5 дБ розрахункових. От такий вплив цього конденсатору. Тому зразу з'явилася думка була, щоб його зменшити в разів 10, залишити зо 100 пікофарад. Ну, під руками було 120 пікофарад, поставлено його, це в 8 разів менша ємність, ніж була. Фактично, рівень затухання завдяки ньому на високих частотах буде у 8 разів менший, і фактично він буде нівельованим. Ось чому не вистачало самих високих звукових частотах. Хай на 16 кГц ми не можемо завжди і почути ці частоти, і динамік навряд чи буде їх гарно відтворювати такі широкополосні. Але на частотах 12 кГц, наприклад, ми вже маємо їх чути, і їх був вплив збільшити. Далі з приводу того, щоб більше зробити плавне регулювання гучності. Тут ми бачимо 6,8 кОм резистор, який на землю шунтує змінний резистор. Він, звичайно, давить сигнал, але він це робить дуже різко. Тому робимо ось так. Додаємо SMD-резистор 10 кОм і створюємо правильний подільник. 10 кОм послідовно 6,8 кОм на землю. Це виходить, буде більш ніж у два рази подільник. Ну, на практиці він виходить менше, ніж у два рази, тому що цей резистор 6,8 кОм вже був тут наявний. Але все одно він ділить напругу частково, і він дозволяє значно плавніше регулювати гучність на малих гучностях. Ну і далі. З приводу нехватки басів. З приводу нехватки басів, все ж причина основна — це в динаміку. І є можливість, враховуючи, що в нас вже є подільник тут, створений. Є можливість зробити фіксований регулятор темпу, фактично фіксований коректор. Якщо ми по високих частотах ми вирівнювали амплітудно-частотну характеристику, замість 1 нанофарада ми поставили 120 пікофарад, і ми реально оце затухання, що було 3,6 дБ, ми гарантовано на 3 дБ його зменшили. Гарантовано. І ми підняли на 30% гарантовано звукові коливання на високих частотах 12 кГц, а на вищих частотах ще більше. Вирівняли амплітудно-частотну характеристику. То з приводу низьких звукових частот, тут ми робимо що? Добавляємо конденсатор 100 нанофарад в розрив резистора 6,8 кОм. Таким чином ми робимо подільник частотно залежний. Ось розрахунок його ефективності. Опір конденсатора на 100 нанофарад або 0,1 мікрофарад в кілоомах. Бачимо на низьких звукових частотах, що його опір доволі великий. 51 кілоом, далі 25 кілоом, далі 12 кілоом з копійками. Далі менше, менше, менше. Без конденсатора 0. Звичайно, 0 кілоом. А тепер опір конденсатора 0,1 мікрофарад плюс послідовно резистор 6,8 кілоома. На частоті 31 Гц ми вже маємо 58 кілоом, на частоті 62 32 кілоома з копійками, а далі менше, менше, менше. І далі на що виходить? Коефіцієнт поділу напруги разом з резистором 10 кОм. Ми маємо послідовно резистор 10 кОм, а тут ми маємо резистор фактично в реальності виходить різного його опору, тому що конденсатор на різних частотах має різний опір і додається до опору 6,8 кОм. І що виходить? Що в нас на частоті 31 Гц, бачите, який великий опір виходить. А далі на високих частотах, ну не на високих, а до середини доходить, там вплив опору конденсатора малий. І тепер що виходить? Коефіцієнт поділу напруги разом з резистором 10 кОм.
Бачите, всього-навсього 0,85, тобто 85% напруги залишається на частоті 31 Гц. Ну, звичайно, 31 Гц, 62 Гц такий динамік точно не здатен відтворювати. А от від 125 Гц вже можна вважати, що щось він мав би гупати. То якщо взяти без конденсатора цього, реально подільник теоретично робить що? Він залишає тільки 40% напруги, тому що в нас є 10 кОм послідовно, 6,8 кОм на землю. Він теоретично має залишити тільки 40% напруги. Він на частоті 1000 Гц він вже залишає 46% напруги, тому що вже, ну, є незначний маленький вплив вже цього конденсатора. На вищих частотах його вплив вже практично нівельовано взагалі. А от вже бачимо, що на частоті 125 Гц у нас 66% напруги залишається. Тобто на частоті 1 кГц 46%, а тут 66%. Тобто ми вже маємо підйом на нижчих звукових частотах. І чим вона нижча, тим підйом більший. І бачимо процент підйому сигналу через вплив конденсатора 0,1 мікрофарада. Тут розраховано. Тобто на частоті 31 Гц це вже 113%, тобто більш ніж у два рази. На частоті 62 Гц це 90%. На частоті 125 Гц, от тут же у нас, в принципі, цікавить, 125 Гц, 250 Гц, то 125 Гц ми вже маємо 65% підйому. По відношенню до того, якби взагалі цього конденсатора не було. І на частоті вже 250 Гц ми маємо 42% підйому, тобто так. Далі рівень цього підйому перераховано в децибел. Тобто ми маємо на частоті 31 Гц теоретично 6,6 дБ регулятор тембру фіксований підйом. Далі він плавно менший, менший, менший. І вже на 125 Гц, отут ми маємо 4,4 дБ підйомчик. От оцей підйомчик ми вже маємо відчути. Частота 250 Гц також є підйом 3,1 дБ теоретичних. Тут також цей динамік не дуже гучно на цих частотах так на слух відтворював. Таким чином, ми зробили, ще раз повторюємо, зробили фіксований регулятор тембру на низьких частотах. На високих частотах ми вирівняли амплітудну частотну характеристику завдяки меншому впливу конденсатора фільтра низьких частот. А на низьких частотах взагалі навпаки, ми Підняли, підняли, підняли. І таким чином амплітудна частотна характеристика має більш вирівнятися. Ось так вийшло. На вигляд не супер файно, проте ефективно. Модернізувався ось цей приймач. А цей приймач взагалі навіть не розбирався. Камера навряд чи передасть різницю, але все ж можна її спробувати почути.
Just text me. Just text me.
Все ж камера мало передає реальне відчуття від модернізації. Але оцей приймач стало слухати в MP3, також в FM діапазоні значно приємніше. Отака проста модернізація шляхом заміни одного конденсатора для покращення відтворення на високих звукових частотах вище 10 кГц та добавки одного резистора для більш плавного регулювання гучності та одного конденсатора для підняття низьких звукових частот. Якщо сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. При досягненні 50 лайків цього відео буде наступне відео. Сподіваємося, не менш цікаве. Дякуємо за увагу.